Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 25 квітня, 1157 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни на Миколаївщину пустили знову якийсь чи то реактивний дрон, чи то ракету, наче збити її вдалося, бо у ранковому зведенні повітряних сил немає інформації про прильот на Миколаївщині. А сьогодні зранку росіяни пустили теж чи то ракету, чи то реактивний дрон в напрямку Одещини, наче теж це збити вдалося. Минулої доби на Одещині тільки повітряні тривоги були, без ніяких прильотів. Ну і загалом минулої доби росіяни запустили 103 мопеда. 41 збито, 40 подавлено ребом. Є прильоти досить багато на Харківщині, знову Сумщині, Черкащині, Донеччині і Дніпропетровщині. На півдні без прильотів, хоча дрони тут трохи літали. Щодо Миколаївщини, то багато атак від росіян було в районі Очакова і FPV-дронами. Поранили жінку, ще пошкодили поруч з двома селищами лінії електропередач. Зараз там майже всі абоненти без світла, ну комунальники відновлюють. Щодо Херсонщини, то після російських обстрілів там двоє загиблих, троє поранених. Але й минулої доби були гарні новини. На Росію летіли дрони, і сьогодні зранку на Московії там мінус генерал.